Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 8 квітня 2025 року. Подивимося, який сьогодні буде день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. П'ятірка мечів. І що в нас на дні колоди? Паж мечів. Сьогодні багато мечів. Будьте уважні, обережні до повітряної тривоги. Ну що ж, п'ятірка мечів. Конфліктний день. Сварка, суперечка, агресія, вияснення відносин, це може бути і залякування, і ворожість, стрес, коли ми виясняємо відносини, бо мечі – це слова, це інформація, це наші думки. Коли ми ділимося своїми думками або інформацією, а вона викликає таку агресію. Ну і по цій карті будьте уважні те, що ви говорите, до кого ви говорите, тому що вона має властивість відрубувати від себе людей раз і назавжди. Тому, якщо в вашому житті є люди, які вам неприємні, то сміливо можете їм говорити в очі все, що ви про них думаєте, і вони підуть з вашого життя назавжди. А якщо ви дискутуєте з важливими для вас людьми, рідними, тоді контролюйте свої слова, те, що ви говорите. Ну і також п'ятірки завжди конфліктні карти. Всі п'ятірки, вони кризові, такі неприємні, конфліктні. Але от саме цю п'ятірку мечів, мечову, я люблю за те, що вона зриває з людей маски, вона показує людей справжніх. Тому що саме в конфлікті, коли от з нас лється такий поток бруду, слів, наших думок, ми не завжди його можемо контролювати і говоримо те, що ми насправді думаємо. Як ми насправді, що ми хочемо, як ми почуваємося і видаємо справжню інформацію, тому що нема часу думати і фільтрувати. Тому, якщо будете сваритися з кимось, ну, тобто, або хтось з вами буде сваритися і виясняти відносини, уважно слухайте, що вам говорять.
На дні колоди в нас паж мечів. Ну, паж мечів – це дуже молода енергія. Це можуть бути діти і онуки, тобто причиною сварки можуть бути вони, а може бути наша внутрішня дитина, яка також чимось незадоволена і от провокує на конфлікт. Тому що ось такі, а я хочу так, а чому мені не зробили так, а я тим незадоволений. От наша внутрішня дитина може провокувати конфлікт, або ну, нова інформація, щось нове, нова інформація, нові ідеї. Можливо, ваша цікавість приведе до сварки і вияснення відносин, тому що ви будете пхати ніс туди, куди не треба, задавати незручні запитання або диктувати комусь свої умови чи критикувати когось. Можливо, балакучість, ну так, тому що мечі – це ж те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, наші плани. От наша балакучість занадто, коли ми говоримо, повчаємо, задаємо забагато інформації, а комусь це не подобається. І хтось скаже: слухай, іди собі, поговори з кимось іншим. Тобто, ну от, коли забагато буде слів, забагато повчань, забагато критики, забагато запитань, це може викликати також агресію в когось. Агресію чи конфлікт. Ну, та дуже багато варіантів, будь-що може бути. Може бути залякування, так, погрози, як ваші, так і ну, стосуватися будуть вас. Ну що ж, давайте подивимося тепер, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Взагалі, коли багато мечів, то така енергія, ну, от, гостра. Знаєте, мечі вони колючі, вони легко вони дають таку конфліктність, хоча і ясність. Коли мозок працює наш чітко, зрозуміло, структуровано, Тому з будь-якої інформації ви можете взяти потрібне вам зерно, важливість отримати, ясність. Так, що нам буде допомагати? Не хоче, так? Ну, давайте ще раз. Що нам буде допомагати? Дев'ятка мечів. От забагато вже в нас в собі накопичилося в когось образ, в когось страхів, в когось тривог, в когось просто негативу, от претензій. І от саме сьогодні настав той переломний момент, коли вас зачепили, або просто коли вже ви накопичили в собі забагато всього, і з вас виливається сьогодні претензії, оці страхи, відчаї, негатив, інформація, отакий словесний понос, тому що вже нема куди більше накопичувати. 9 – це 90%. Тому що я вже не можу спати із-за тих претензій, з-за того всього, що я тримаю в собі, за моїх переживань, моїх страхів, моїх слів. Ну, от настільки багато всього назбиралося, що просто сьогодні воно вже само лється. Можливо, навіть не потрібно причини для того, не потрібно воно от настільки вже зібралось і накопичилось, що потребує оцього виходу. От дев'ятка мечів допоможе вам вилити з себе весь негатив, його проговорити, викричати, висказати, тому що вже далі неможливо це в собі тримати. Ви вже не можете спати, ви не можете думати, ви не можете собі це тримати. І головне, що це не залежить від того, чи ви почнете цей конфлікт, чи просто вас зачеплять і все, і з вас польється ось все, що ви собі накопичили, назбирали.
Знаєте, ну і не стримуйтесь, тому що, ну, раз дев'ятка мечів допомагає, тому що ви справді вже не потрібно тримати, бо ви себе довели вже до ось такого стану, що я не можу спати, я не можу адекватно сприймати нічого, я не можу думати, я не можу оцінювати реальну ситуацію. Все, я тільки от живу в тих думках, в тому страсі. От він мені не дає спокою, тому виплескуйте сьогодні його, виговоріть, викричіть, чи розкажіть, чи поділіться ним. І вам стане, ну, набагато легше. Що нам буде заважати? Заважати будеш паж пентаклів. Знову ж таки, пажі – це наші діти і онуки, або наша внутрішня дитина, молода дуже енергія. І саме пентакливі – це наші амбіції, це оплата за щось, це навчання, коли ми щось розпочинаємо, коли потрібно заплатити за курси, за навчання, за тіло, за обстеження. Або коли ми починаємо щось нове. Ну, починаємо щось пов'язане з нашим тілом або з навчанням. А енергія ось така в нас сьогодні конфліктна, така от дуже важко зосередитись, і тому якісь нові починання важко починати, тому що, ну, неможливо сконцентруватись, неможливо зосередитися, бо голова зайнята, ось дев'ятка мечів, зайнята претензіями, страхами, негативом, от всім тим, що нас турбує. І тому свою увагу перевести на нові починання буде дуже важко. Особливо ще й, коли потрібно платити за це, оплати якісь здійснювати. Ну що ж, ми заховаємо.
Ну що ж, у нас найвища карта, що в нас? Десятка мечів. Десятка мечів буде найбільше відчуватись, перетягувати на себе енергію. Дев'ятка мечів, перепрошую. Тобто потреба витіснити, вилити з себе всі страхи, тривоги, негатив і переживання. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що забагато мечів у нас, щоб день був спокійний. Ну і по можливості не конфліктний. Але якщо навіть трапиться конфлікт, ну, все, що не робиться, найкраще. Подякуємо тим людям, що проявили себе справжніх. Уважно слухаємо, що нам говорять, тому що можна сьогодні почути про себе багато цікавих речей, яких в іншій ситуації ви би не почули. Я бажаю нам сьогодні ясності. Беремо від меча, від енергії мечів тільки користь, тільки найкращі якості, от ясність, планування, далекоглядність, таку структуру, чіткість, можливість говорити, пояснювати, от таке красномовство, можливість планувати, робити висновки. І тоді день пройде легко, чудово, от чого і нам я бажаю. Ясності, гарного настрою, все сприймати з позитивом, не зациклюватися, не псувати собі настрій, нерви. Все йде, як має бути. Все йде своїм ходом, не ображатися. Ну що ж, любі мої, люблю вас, обіймаю. Налаштовуємося на день, який нам принесе ясність. Ясність і розуміння, полегшення, так? Тому що ми позбудемося сьогодні всіх своїх страхів, претензій, негативу, от таких якихось неприємних речей, які ми в собі носили, накопичували, які нам не давали спокійно жити і ясно мислити. Тому Бажаю нам сьогодні всім позитивного дня, який нам принесе ясність, легкість, тверезу голову, ясну голову, тому що ми позбудемо всього, що нам мішає, і натхнення нових планів, нових ідей. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Успішного вам дня, легкого вам дня. Діліться своїми враженнями. Дякую вам, що ви мені пишете, розказуєте, підказуєте, піднімаєте мені настрій. Величезно вам за це дякую. Ставте свої реакції. І хто ще не з нами, то я запрошую вас в чарівний глибокий простір Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!